Власне, тут починається мій робочий день в цьому кабінеті. Тут знаходяться матеріали, за якими я проводжу розгляд звернення. Також сюди приходять люди, де я приймаю їх, вислуховую їхні скарги, відбираю заяви. І в подальшому все це реєструється і проводиться перевірка по даних фактах. Ну, в поліції я працюю з 2017 року, закінчив Одеський державний університет внутрішніх справ, отримав звання лейтенанта, після чого мене було призначено старшим дільничним офіцером поліції в місті Черкаси. Так як відбувався набір, я вирішив стати поліцейським офіцером громади. Навчався в місті Дніпро 3 місяці, і місяць відбув стажування. Після того був призначений поліцейським офіцером громади Леськівської ОТГ.
Наша громада Леськівська взяла участь у всеукраїнському проєкті «Поліцейський офіцер громади», який стартував у 2020 році. Значить, там ставились умови, щоб ми забезпечили приміщенням, от, щоб комп'ютерною технікою. От, ми все це підготували, от, і таким чином нас включили в цей проект. От, і у 2020 році ми отримали для своєї громади молодого бойового, от, офіцера громади, от, Савченка В'ячеслава В'ячеславовича, який є жителем нашого села. От, з того часу, звичайно, покращилась робота по охороні громадського порядку, от, тому що офіцер громади постійно знаходиться у нас в громаді. От, і всі питання, які виникають із цього приводу, ну, комунікація, все стало набагато простіше.
Я працюю в Леськівській ОТГ з 2020 року, скажімо так, і на початок 2020 року в територію мого обслуговування входило лише два населених пункти – це Леськи і Худяки. З 2021-го, після виборів голови ОТГ, у нашу громаду ввійшло ще три населених пункти – це Думанці, Чорнявка і Чубівка. Загальна кількість населення на даний момент із п'яти населених пунктів становить 8300 осіб. В 2022 році до цієї кількості, до офіційної, ще, скажімо так, було приплюсовано близько 500 осіб, які перебувають у статусі як внутрішньо переміщені особи. В громаді також знаходиться велика кількість відеокамер, які допомагають у розкритті злочинів, профілактиці злочинів. Тобто не один раз за допомогою цих відеокамер могли встановити правопорушника, так само як у нас була проблема в селі Худяки з сміттєзвалищем незаконним, де, скажімо так, відпочиваючі приїжджали, неодноразово викидали сміття, ну і за допомогою цих відеокамер знаходили порушників і притягували їх до адміністративної відповідальності. В селі Худяки таких камер встановлено наразі тільки 7, в Леськах також близько 7 камер, але ще в цьому році планується встановити додатково 30 камер відеоспостереження.
Декілька років назад я прийшла працювати в Леськівське ОТГ, і в цей час також прийшов на посаду поліцейської громади Савченко Вячеслав Вячеславович. Наша робота, що Вячеслава Вячеславовича, що в мене, спільна. Ми охоплюємо денний догляд вдома, це бабусі одинокі, дідусі, які потребують постійного захисту і підтримки, опинилися в складних життєвих обставинах. Це люди, які можуть втратити роботу, можливо, є проблеми з алкоголем або наркотиками. Жодна ситуація не стала невирішеною. Дяка йому, що він хоч і молодий, але реально крутий поліцейський. І коли я зустрічаюся зі своїми колегами, я завжди можу з певністю сказати, що в мене є в моїй команді людина, яка мене завжди підтримує.
Зараз ми проїдемо до особи, яка перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Він сам з міста Харкова, проживає в Леськах.
Хазяїн! Добрий день. В місті? А погукайте його. Добрий день. Так. Як завжди. На місці, да? Так. Так, ось один підпис. Угу. Прізвище, ініціали. Так, отут. І внизу так само. Я тут живу, я тут працюю.